Вітаю, друзі! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами граємо World of Warcraft. Я обіцяв, що буду знімати контент про Warcraft, ось я його знімаю. Поговоримо трохи про гру і про того, кого я тут вибираю. Да? Я обрав собі персонажа, чоловіка, він людина, але може перетворюватися на вовка. Це перевертень, вовкулака, як завгодно. Да? Я фанат Ван, Ван Хельсинга, фільмів про е, вампірів, там, про вовкулак. Ось можна, якщо ще хтось є з моїх глядачів такий, да, то заходьте в Warcraft і грайте.
Led by their indomitable king, Genn Greymane, the proud citizens of Gilneas once stood with the Alliance against the vile Horde to conquer all of Lordaeron.
Дивіться, поговоримо про друїдів. Хто це такі? Друїд – це жрець або мудрець кельтської міфології, які були духовні лідерами або філософами, або вчителями.
Gilneas, but in the years following the war, the mighty king,
Да? Це такий, знаєте, знахар, да? Він е, володіє магією природи.
former allies, the Gilneans
Особливий зв'язок з силами природи має, е, з природними циклами, з стихіями природи.
borders of their land, closing and their heart darkening world.
Да? В Warcraft це дуже популярний клас, да, персонаж.
Now, years later, as the slowly unstoppable undead
Багато людей насправді грають за друїдів.
Lordaeron, civilization once again teeters on the brink of destruction.
Різноманітні раси вибирають, але е, так, вони ну, дуже популярні.
War, terror,
Чому я вибрав Воргена? Бо це, дивіться, друїд може перетворюватись на різних е, тварин, да, там, на ведмедя, на кота,
the citizens of Gilneas are with hold back the dead much longer. And worse, of a new revealed its borders.
е, ось, на совуха, це такий сова така велика.
Feral nightmare walk upright as men, but hunt, howl, and wolf.
Ось. А ще він може в мене перетворюватися і на вовка, да? Тобто взагалі е, бонус такий, да. Ось, ну і хотілося пограти за Alliance, за воргенів. Я дуже давно грав за Alliance, і в мене не так, ну, не такий великий досвід гри за Alliance. Ось, що ще хочу додати. Вони мають, воргени і друїди, різне походження, да? Але вони, ну, більш-менш з собою пов'язані. Тому що друїди можуть, скоріш за все, вивчати воргенів, да, і намагатися їх перетворювати на, ну, на людей. Воргени Warcraft – це прокляті люди з Гільнеасу, які можуть перетворюватися на вовків. Їхня історія пов'язана з прокляттям, яке надавало їм надзвичайну силу, але позбавляло контролю над розумом. І в грі воргени здатні перемикатися між людиною і звіриною формою. Це доволі допомагає у виживанні, знаєте. Дивіться, я тут заліз в налаштування. Зараз в мене в кутку зліва Покази моєї відеокарти, процесора, там, пам'яті, скільки чого, де градусів. Дивіться, відеокарта жре десь там сто ват, сто вісімдесят ват е, і гріється на шістдесят градусів. Навантажена трохи. Ось, процесор взагалі на п'ятдесят градусів, да, прогрівається і жре сорок ват. Ну, це з цікавого, да? Я вибираю розрішення екрану. Зазвичай це Full ейч ді або два ка. Дивлячись з налаштувань, як я знімаю, да, і яка гра, як що де підтримується. Ця гра підтримує будь-яке розрішення. Там можна, до речі, що в Nvidia, що в ей ем ді зараз в драйверах є змога апскейлу, да, це примусово збільшувати розрішення вашого екрану. Тобто монітор у вас, наприклад, Full ейч ді, а ви можете хоч в чотири ка грати, якщо тягне відеокарта чи комп'ютер. Що таке базова локація і на що вона потрібна? Коротенько скажу, в базовій локації ви вивчаєте базові скіли, навички, ваш персонаж прокачується потроху і отримує досвід, і вивчає історію, да, виникнення свого класу, звідки вони, і що вони, і як. І ви тут, ну, потроху отримуєте різноманітні там навички, заклинання. Починаєте, от у мене було лише ну, там два заклинання, бачите, он ще одне відкрив, третє, і так ось, ну, потроху буду прокачувати цього персонажа. Це відео вже закінчується, тому не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку і натиснути дзвоник, щоб своєчасно отримувати повідомлення про вихід нових відео. Також хочу сказати, що у нас є сервер Discord, де ми обговорюємо Warcraft, і не тільки Warcraft, а й інші ігри. Там і виживачі різноманітні, там і Seven Days є, і там, не знаю, Stalker, да, і так далі. Якщо заходьте, будемо раді спілкуванню і знайдете собі нових знайомих і можете обговорити там, не знаю, відео і таке інше. Так, що, я на, цю, на, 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 на цій ноті вже буду з вами прощатися. До нових відео, заходьте на канал. До побачення.